Привіт, мої дорогі бібліофіли! Сьогодні коротеньке, але корисне відео. Правило 2 хвилин. Воно звучить так. Будь-яка нова звичка повинна займати не більше 2 хвилин. Найскладніше – це почати щось робити, відкрити нову книгу і прочитати першу сторінку, дістатися спортзалу і стати на бігову доріжку. Сенс цього правила – створити ритуал, який ознаменує початок звички. Перш ніж покращувати звичку, потрібно її сформувати. Мотивація приходить не до того, як ви почнете щось робити, а під час виконання. Тобто за 2 хвилини, виділених звичці, ви здобудете мотивацію. Правило 2 хвилин декому покажеться недіючим. Всім же зрозуміло, що реальна ціль – приділити заняттю більше 2 хвилин. Ну правда, ніхто ж не збирається читати лише одну сторінку з книги, зробити одне віджимання або просто відкривати зошит. І якщо правило 2 хвилин здається вам недолугим, спробуйте наступне. Робіть те, що запланували протягом 2 хвилин, а потім зупиняйтесь. Вашій звичці дозволено існувати лише 120 секунд. Кожна нова звичка зв'язана з незвіданим. Ви хочете записатись до спортивної зали, і для цього необхідно дізнатись маршрут, знайти потрібний одяг, підготувати воду, спортивну сумку, подумати про паркінг і так далі. Для того, хто вже займається, ці речі здаються звичайними, але для новачка такі речі можуть стати причиною так і не почати тренуватись. Правило 2 хвилин допоможе пройти ці перешкоди. Автор розповідає історію свого читача, який зміг схуднути на 45 кг, використовуючи стратегію 2 хвилин. Спочатку він ходив до спортивної зали кожен день, але забороняв собі лишатися там більше 2 хвилин. Йшов до залу, займався 2 хвилини, йшов звідти. Через кілька тижнів він подумав, що ж, якщо я і так ходжу сюди кожен день, можливо, варто залишитись довше? Через кілька років він позбувся зайвої ваги. Правило 2 хвилин можна задіяти практично в будь-якій сфері життя. Друзі, це був лише маленький корисний шматочок з книги «Атомні звички», яка ще на опрацюванні, та вийде трошки пізніше. Не забувайте підтримати підпискою та вподобайкою.